Милий, зараз прийдемо. Буде вино, я наберу ванну, все буде у свічках, ти розумієш, на що я натякаю? Хреститися хочеш? Що таке живе пиво? Це пиво, яке живе в організмі своїм життям. Ходить, бродить і самовирішує, де йому вийти. Вирішили з кумом капусту квасити. Вже третю годину квасимо, капусту ще не чіпали. Жінка за кермом – богиня. Пасажири моляться, пішоходи хрестяться. Продавчині інтим-салону найбільше ненавидять запитання. А особисто вам, що до вподоби? Прораб Микола Васильович, роблячи ремонт у власній квартирі, не стримався і вкрав два мішки цементу. У Сергія так давно не було сексу, що його почали збуджувати таблички з написами «Вхід» і «Вихід». Відгадайте загадку. Не гавкає, не кусає, а на пиво не пускає.